1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me home. We'll have some fun.
Привіт, шановне товариство! Як і годиться, під кінець року ігрова індустрія впадає у кількамісячну сплячку. Тож в останньому випуску PlayNews 2016-го я, Оксана Зорка, не стільки розповім щось нове, скільки підсумую найважливіші явища та події світу ігротворення за останніх 366 днів. Поїхали! Завжди існує кілька ігор, вихід яких перетворився на легенду, якщо навіть не сказати жарти. Звісно, у цьому переліку навряд чи хто переплюне Half-Life 3, але крім неї є ще кілька пацієнтів, які нібито живі, але здається, що мертві. Однак, схоже, терплячі геймери принесли щедрі жертви богам двійкового коду, і цього року вийшло аж три гри, які, здавалося, вже ніколи не побачать релізу. Першим нас потішив DOOM, у якого забрали четвірку в назві. Дорелізне ембарго від Bethesda і проблемна історія розробки не віщували нічого доброго. Та перероджений з попелу DOOM виявився продуманим до дрібниць стріхозривальним шутером, який в абсолют зводив усі принади серії. Що й казати, першого ворога ми вбиваємо на 30-й секунді гри. Уже на другій хвилині отримуємо дробовик, а потім оберти продовжують наростати. На щастя, DOOM 4, який мав бути скриптовим космічним тиром а-ля Call of Duty, відправили у смітник, натомість подарувавши нам справжній шутер з кожної великої літери. Інші дві гри, хоч і вирвалися з майже десятилітнього виробничого пекла, похизуватися таким успіхом не змогли. Final Fantasy XV, яка за 10 років змінила назву, стиль, сюжет, концепцію та всіх керівних розробників, після десятиріччя очікування нарешті вийшла і отримала найгірші оцінки і продажі в Японії, фактично домашньому майданчику серії. Та й загалом вийшло хоч і краще, ніж у 13-ї частини. Все одно 15-та фіналка страждає від вкрай лінійної другої половини. Що ж, Хаджіме Табата вже запевнив, що випустить патч, який поліпшить недоліки сюжету гри. Сюжет уже лікують патчами. Ще один ореол міфічності розвіяла The Last Guardian, розробники якої взагалі невідомо, що робили 9 років. Творець ідеї Фуміто Уеда залишив проект на півдорозі, вчасно зрозумівши, що побудувати емоційний зв'язок з котогрифоном Тріко він зможе, а от зробити з цього цікаву гру навряд.
От 7 грудня ми й отримали штучно розтягнутий ігроладно кривий проект, який навіть у 2007-му виглядав би застарілим. Що й казати про сучасність. Але Тріко все ж чудесний. Втім, попереду ще залишається кілька легендарних довгобудів, котрі в темпі черепахи просуваються до свого релізу. Та якщо монструозний космосимулятор Star Citizen регулярно тішить своїх меценатів новими матеріалами, то Мішель Ансель ще не скоро покаже нам хоч кілька хвилин ігроладу Beyond Good and Evil 2. Ну і цей от дядько Гейбе, ми й досі чекаємо. Еволюція ігрових платформ не стоїть на місці. Microsoft щоразу більше освоює кросплей із ПК, бібліотека ігор зворотньої сумісності зростає, та цього року було знищено один із найбільших аргументів переваги консолей над ПК. Це колись користувачі, придбавши заповітну скриньку, не морочилися з налаштуваннями і щонайменше 5 років жили собі спокійно. Тепер часи змінюються, і вже через 2 роки обидва ключових виробники консолей випустили проміжні моделі своїх ігростанцій. Першою відстрілялася Sony, яка презентувала і традиційну вже слім-версію PlayStation 4 і PS4 Pro, орієнтовану на роздільність у 4К та технологію HDR. От тільки що би там не казав Марк Черні, вдвічі більша кількість пікселів не робить ігри кращими. До того ж, 4К телевізори ще не настільки популярні в побуті. Плюс більшість ігор PS4 Pro не мають чесної 4К роздільності, лише апскейл звичайного Full HD. Microsoft, у свою чергу, почала продавати лише одну консоль Xbox One S, яка за ціною слім-консолі Sony має той же функціонал, що і PS4 Pro, і навіть дещо більше. А Project Scorpio, яка обіцяє потужністю змагатися з передовими ПК, нам покажуть аж наступного року. Втім, залізні перемоги – це річ невелика, важливі саме ігри. Тож поки рано щось говорити про переможця у синьо-зеленій боротьбі. Наступного року все побачимо. No Man's Sky. Цих три слова виробили цього року чимало теплової енергії, адже Шон Мюррей виявився не суперталановитим тролем, як Джонатан Блоу зі своєю The Witness, а банальним брехуном. Гра виявилася геть не тим, що нам обіцяли впродовж 2 років. І якби це було копійчане інді за якихось 10-15 баксів, то ще можна було би стерпіти. Проте $60 задорого для ошуканства. І все би нічого, але щойно почалися шоколадні нуртування, Шон Мюррей не став приймати удар, а десь сховався, ігнорив усе на світі та навіть якось прохопився журналістам, що No Man's Sky була помилкою, хоча потім від цього відхрещувався, сперши все на хакерів. No Man's Sky стала важливою не лише тому, що гори накопиченого хайпу доволі швидко розвіялися, це стало прецедентом, який може змінити увесь маркетинг. Скажімо, чимало користувачів скаржилися, що речі, показані на промо-скріншотах, були відсутні у фінальній грі, на що компанія Valve запровадила нове правило. Відтепер на сторінках крамниці Steam можна розміщувати лише скріншоти кінцевої версії гри, а не зумисне зрежисовані знімки, арти або що. Жодної омани, тільки прозора і чесна реклама.
Втім, розробники якось намагаються зараз відшкодувати моральні збитки, майструючи великі доповнення. Проте No Man's Sky перетворюється на Майнкрафт у космічному антуражі, а не історію про блукання у безмежному космосі, яка так полонила розум геймерів. Воістину, розчарування року. Подобається це комусь чи ні, але Pokemon Go дійсно стала важливим явищем сучасної культури. Так, як гра — це інвалідська копія кошерної серії Покемон. Проте дивним чином вона вчинила справжній вибух, витягнувши на вулицю десятки тисяч безнадійних домосідів. До такої популярності не був готовий ніхто. Гра стала найпопулярнішим запитом пошукових систем, переплюнувши навіть порно. За інфоактивністю конкуренцію Pokemon Go склали тільки президентські перегони у США. Серйозно, кількість людей, яка грала в це, більша за кількість смартфонів у світі. Секрет простий. Колись покемони стали популярними завдяки людській пристрасті до колекціонування та соціалізації через обмін. Pokemon Go знову зіграла на цих двох речах, просто цього разу дозволила обійтися без портативних консолей Nintendo. І якщо вам здавалося, що це просто сезонна манія, яка швидко пройде, є невтішна річ. Станом на сьогодні Pokemon Go є другим за популярністю та прибутковістю додатком для iOS після Mario Run. Тому якщо 20 років серія Pokemon стабільно мала стільки ж мільйонів прихильників по всьому світу, їхня мобільна версія може цю кількість тільки збільшити. Ну і врешті-решт, ходити на свіжому повітрі корисно. І чи багато ігор спонукають вас до цього заняття?
Riding along in my automobile, my baby beside me at the
Цього тижня на сайті вже вийшли огляди Watch Dogs 2, Steep та Шостої цивілізації, відеорецензія мультика Ваяна, запис стріму мозколомного слешера IC і, безумовно, з'явиться ще щось варте вашої уваги. Частіше заходьте на сайт або підпишіться на наш твіттер, аби не прогавити свіжих матеріалів, бо щось укусило нашу редакцію і нові статті та відео виходять ледь не щодня. На цьому все. Ви дивилися щотижневик PlayNews. У мікрофон балакала Оксана Зорка. Текст писав Олег Куліков, а монтував Богдан Зіновий. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA.net і всім цьомчики!
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special, special.